Гей, привіт! Це останній мій випуск про Канаду. Сьогодні я покажу вам музеї, в які можна потрапити абсолютно безкоштовно, і розповім, як саме в які дні. А попрошу я вас для початку підписатись на мій молодий канал і поставити лайк підтримки. Раніше я вже показувала коротко, як виглядають ззовні музеї у випуску про Торонто. Зараз з'явиться посилання вгорі справа на це відео, щоб ви не пропустили. Але тепер ми побачимо їх зсередини. Тож першим буде музей Gardiner. Це один з провідних музеїв кераміки у всьому світі. Одним з основних розділів колекції є європейська кераміка, включаючи майоліку, порцеляну та фаянс. Gardiner часто організовує тематичні гастрономічні вечори, де поєднується мистецтво кераміки та кулінарія, і відомі шеф-кухарі створюють страви, натхненні мистецтвом музею. Музей має власну керамічну студію, де відвідувачі можуть спробувати свої сили у створенні керамічних виробів. Він є єдиним у Канаді музеєм, що повністю присвячений лише кераміці. Музей активно працює над тим, щоб бути доступним для усіх. Вони розробили спеціальні програми та тури для людей з обмеженими можливостями, включаючи тих, хто має проблеми зі слухом або зором. Ви можете відвідати цей музей безкоштовно кожну середу після четвертої години і до закриття. Наступний – музей Aga Khan. Спеціалізується на мистецтві та культурі ісламської цивілізації. Найбільшим надбанням цього музею є рукописи Корану восьмого століття. Музейний комплекс включає в себе традиційні ісламські сади, відомі як Чарбах – четвертий сад. Цей сад символізує чотири райські річки в ісламському мистецтві і створює місце для роздумів і спокою для відвідувачів.
Також він має власний науково-дослідний відділ, який займається дослідженням ісламського мистецтва та культури. Особливістю тих музеїв, в яких я побувала, була інтерактивність, а саме її високий рівень. Ось, як приклад, це місце, де ви мали взяти навушники, прослухати музику і зобразити фігурами, вибираючи різні форми та кольори, те, як ви собі відчуваєте, що ця музика як символізує, що ви бачите, коли її слухаєте в себе перед очима, яка картинка виникає. Інший цікавий експонат – ці квіти, які кожна з яких мала певний запах. І такого було насправді дуже багато. Потрапити сюди безкоштовно можна щосереди з четвертої по восьму годину. Але обов'язково зареєструйтесь на їх сайті, бо кількість відвідувачів обмежена. А останнім буде музей, який мені найбільше сподобався, і це MOCA, тобто Музей сучасного мистецтва Торонто. MOCA спеціалізується на сучасному мистецтві і демонструє роботи як канадських, так і міжнародних художників. Виставки тут охоплюють широкий спектр медіа, включаючи живопис, скульптуру, інсталяції, відео та перформанс. MOCA часто запрошує художників з різних країн для створення спеціальних проєктів та інсталяцій. Це сприяє глобальному діалогу в сучасному мистецтві. Цей музей пропонує унікальну програму резиденцій, де художники можуть не лише працювати, але й жити навіть в музеї. Прийти сюди безкоштовно ви можете щоп'ятниці із п'ятої по дев'яту вечора. Додаю в описі під це відео посилання на статтю, де вказано, в які ще музеї ви можете потрапити зовсім безкоштовно і коли саме. І на кінець додаю уривочок однієї з інсталяцій, яка справила на мене найбільше враження.
From their nests within the hollow of the Trunk, which memorialized the host tree the banyan had grown up on, strangled and then grown around. We were together before being alone. Then we were born. Saying names in an effort to transcend the unbearable isolation of having names.
Дякую, що додивились до кінця. До наступного тижня!